Всім привіт! Сьогодні обзор монети 10 гривень 2021 року. Обігова монетка України. Ось так виглядає сама монета. Бачимо, на аверсі зображено Івана Мазепу. Монета має крупну насічку, гурт. Та на реверсі монети зображення 10 гривень, напис Україна та цифри 2021. Це монета є рядова, вона коштує свій номінал. Ну, якщо вам попаде монетка, яка не магнітиться або виконана з іншого металу будь-якого кольорового, ціна такої монетки на сьогоднішній день договірна. Є також попадає велика кількість поворотів, браків. На сьогоднішній день цінними є поворот у 180 градусів. Ціна такої монетки розпочинається від 100 доларів. Ось так буде виглядати сама монетка з обох сторін. І також є цінні роки монеток. Ціни на них також договірні. Це 10 гривень від 2018 року і нижче. Там також, друзі, ціни договірні. Пишіть в коментарях, у кого є такі монетки, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.